Доброго дня.
Доброго.
Як вас звати?
Антон Крічко Павлович.
З яким питанням ви звернулись до Центру правової допомоги і звідки ви взагалі про нас дізналися?
Дізнався по інтернету, вискочила реклама, звернувся через проблему із сусідами, а саме сусідкою, залиття квартири.
Що сталося взагалі?
Розірвало комунікації, після чого стався залиття. Прийшов до неї, все пояснив, постарався якось відшкодувати своїх фінансів, але, на жаль, їй це не підійшло, і вона подала на мене позов у суд.
Це з вашої вини сталося її залиття чи ні?
Ні, ні.
Не з вашої. Що ви зробили для неї?
Прийшов, пояснив ситуацію в першу чергу. З своєї фінансової сторони зняв в неї підлогу, яка в неї була стара, переклеїв їй лінолеум, купив фарби, ну, матеріали для ремонту, косметичного ремонту після залиття квартири.
І взагалі задоволені допомогою від нашої компанії?
Так, дуже сильно, дуже сильно, дуже вдячний, дуже задоволений.
Раді, що добились такого результату?
Дуже сильно.
Завжди, будь ласка.